Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Добираю заголовок до тексту». Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день, добрий день! Дякуємо за поживання. На урок беремо з собою знання, вміння, навички й старання. Приготувались до уроку, сіли рівненько, спинки рівненькі. Приготували також підручник, зошит та ручку. Що ж, пригадаємо, діти, що називається текстом? Правильно, це зв'язані за змістом речення. А як розміщуються речення в тексті? В певній послідовності. Зіграємо в гру, називається коректор. Ваше завдання – розташувати речення в певній послідовності. Виконуємо усно. Перед нами 4 речення. Прочитаємо спочатку їх. Всім було весело. Хлопчики зробили паперового змія. Вийшли запускати його за село. Змій піднімався все вище і вище. Подумайте, яке із цих чотирьох речень має бути першим? Хлопчики зробили паперового змія. Як ви гадаєте, а яке буде другим речення? А друге речення – вийшли запускати його за село. А третє речення – змій піднімався все вище і вище. І, звичайно, останнє речення – всім було весело. Ось ми з вами розташували в правильній послідовності речення так, щоб утворився текст. Наступне. Давайте виконаємо разом. Перше речення. Вона стала схожою на золотий букет. Друге. Зацвіла верба. Третє. А як пахнуть медом її котики. І четверте. Настала весна. Зупиніть відео та подумайте, як правильно розташувати речення, щоб утворився текст.
Перевіримо. Настала весна. Зацвіла верба. Вона стала схожою на золотий букет. А як пахнуть медом її котики. Молодці. Наступне. Її люблять усі учні нашого класу. Перше речення. Друге. Люда багато читає. Третє. Вона часто розповідає казки малюкам. І четверте. Я дружу з Людою. Зупиніть відео і подумайте, як тут правильно розташувати речення, щоб утворився текст. Перевіримо. Я дружу з Людою. Люда багато читає. Вона часто розповідає казки малюкам. Її люблять усі учні нашого класу. Наступне. Перше речення. Дзюрчать веселі струмочки. Друге. Настала весна. Третє. У Вови в руках човник. Та четверте. Пустив він човник у струмок. В якій послідовності ви розставите ці речення, щоб утворився текст? Зупиніть відео і подумайте. Перевіримо. Настала весна. Дзюрчать веселі струмочки. У Вови в руках човник. Пустив він човник у струмок. Що ж, молодці, впорались із завданням. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, нижче класна робота. Пишемо каліграфічно, записуємо хвилинку каліграфії, склади за, го, ло, вок і отримаємо з вами з цих складів слово заголовок. Звертаємо увагу на з'єднання між буквами. Та нижче записуємо на другому рядочку слово заголовок з великої букви. Зупиняємо відео, розбираємо це слово на звукобуквену схему, рахуємо, скільки букв, скільки звуків та складів. Перевіряємо. Заголовок. Маємо з вами 4 склади. За, го, ло, вок. Наголос падає на третій склад. На звук О. Перевіряємо. З твердий приголосний, А голосний ненаголошений, Г твердий приголосний, О голосний ненаголошений, Л твердий приголосний, О голосний наголошений, В твердий приголосний, О голосний ненаголошений та К Твердий приголосний. Маємо з вами 9 букв, 9 звуків та 4 склади. Перевірили свій запис в зошиті. Зараз відкриваємо підручник на сторінці 127, знаходимо вправу номер 1. Уважно послухайте текст або прочитайте разом зі мною. Якось щебетунчик залишився вдома удвох з дідусем. Хлопчик узявся будувати корабель із деталей конструктора. А дідусь гортав газету і промовляв. Нового українського літака показала на виставці в Парижі. Наші спортсмени готуються до Олімпійських ігор. У Карпатах зацвіла долина нарцисів. На вихідні дні обіцяють хорошу погоду. Дідусю, я з'єднав лише кілька деталей, а ти вже встиг дізнатися стільки нового. Як тобі це вдалося? Щебетунчику, а навіщо, по-твоєму, існують заголовки? Що ж, спробуємо, діти, разом з вами пояснити Щебетунчикові, що таке заголовок і для чого він потрібний. Перевіримо себе за правилом та запам'ятаємо його. Заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Що ж, визначимо, який із поданих заголовків найбільше підходить до тексту про Щебетунчика. Подумаємо. Щебетунчик і дідусь. Для чого заголовки? Що ж, що вам більше сподобалось? Для чого заголовки? Правильно, переходимо до вправи номер 4-5. Знову прочитаємо з вами текст. Слухаємо уважно. Ворони вигадують хитрі способи добування їжі. Розкидають по дорозі стиглі горіхи. Потім сидять на деревах і чекають, щоб машини їх розкололи. Тоді збирають смачні серединки. Суху скоринку хліба ворона обов'язково розмочить у калюжі і тільки після цього з'їсть. Що ж, подумайте, будь ласка, і придумайте заголовок до цього тексту. Придумали? Тож, тепер запишіть в зошит два останні речення з тексту про ворон, але спочатку запишіть назву свого заголовку. Наприклад, це може бути заголовок «Розумні птахи». Або ж «Як ворони добувають їжу».
Записуємо. Розумні птахи, назву спочатку заголовок, а потім нижче з нового рядочку пишемо з великої букви. Суху скоринку хліба ворона обов'язково розмочить у калюжі. І тільки після цього з'їсть. Зупиняємо відео. Що ж, молодці, переходимо до вправи номер 6. Прочитаємо з вами заголовок, який дібрав Гаджик. Вигадка про їжаків. Поміркуйте, про що йтиметься в тексті з таким заголовком. Звичайно, про їжачків. Правильно. Прочитаємо з вами текст та визначимо, чи підходить до нього заголовок Гаджика. Часто в книжках зустрічаємо малюнки їжачка з рум'яним яблуком чи грибами на спині. Усі впевнені, що їх їжак запасає на зиму. Відкриваємо таємницю. Їжакам не потрібні запаси їжі. Узимку вони сплять. І так, підходить заголовок Гаджика? Так, звичайно. Адже це і є таємниця їжачка. Молодці. Що ж, ваше завдання письмово записати заголовок і три останні речення з тексту про їжака. Записуємо. Спочатку посередині пишемо заголовок. Вигадка про їжаків. Нижче з нового рядочку з великої літери пишемо «Відкриваємо таємницю». Їжакам не потрібні запаси їжі. Узимку вони сплять. І наступне завдання: вам потрібно побудувати звукові схеми слів їжак і яблуко самостійно. Переходимо до наступного завдання, вправа номер 9. Прочитайте, будь ласка, заголовок на зображенні. Незвична дружба. Розглянемо уважно світлину. Подумайте та скажіть, що відбувається на ній? Хто на ній лежить? Ми бачимо, що на травичці лежить пес, вівчарка та кіт. Також слідкуємо, що пес закинув свою лапу на кота, ніби він його обняв. Напевно, між ними є дружба. Ваше завдання – скласти за світлиною оповідання, 3-4 речення. Також обов'язково придумати заголовок до цього тексту та записати за бажанням цей текст собі в зошит.
Наприклад, заголовком може бути "Незвична дружба" або ж "Міцна дружба". І так, приклад тексту. Незвичну дружбу можна бачити у нашому дворі. Ще маленькими заприятелювали кошеня Мурка і щеня Бровко. Друзі підростали разом. Придумайте свій текст. Наступне завдання – переглянути відео мовки та суржика за посиланням, яке прикріплено. Переходимо тепер до домашнього завдання. Потрібно виконати вправу номер 10 на сторінці 128 підручнику. Ваше завдання – допомогти родзинці утворити текст з поданих речень. І обов'язково придумати заголовок до цього тексту. Пам'ятаємо, що заголовок має бути такий, який відразу змог би пояснити, про що буде йти мова в цьому тексті. Спочатку записати придуманий вами заголовок, а тільки потім правильно розташувати речення і записати їх в правильній послідовності. Ось такі речення. У лисиці хвіст не для краси, а взимку хвіст захищає лисицю від морозів. Вона використовує його як кермо. Що ж, може бути такий заголовок. Для чого лисиці хвіст? Підходить? Звичайно. І записуємо: у лисиці хвіст не для краси, вона використовує його як кермо, а взимку хвіст захищає лисицю від морозів. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення.